Я людина, яка помирала і повернулась до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там водить, літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити, які думки, як змінюється взагалі міркування. Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. От мені сьогодні 3 роки після розстрілу, у мене 5 кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі, вистачає. І, значить, момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером в житті. Ну, це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хеппі-енд. Да? І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тою установкою, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або типу актори, масовка, ну, грубо кажучи. От, бо ми ж сприймаємо світ з себе, зсередини себе. І ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передрягу, якщо попадемо, то з неї вийдемо. От, ну, у більшості людей. Навіть у песимістів, типа до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся такий: фу, слава Богу, це був сон. Ну, це так сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав 1,5 кілометра, стікаючи кров'ю. Прикинь.